Добрий вечір, хлопці. У нас вже вечір. Наше міні-У З В. Ми встановили стойки, підключили водопровід. Тепер запінити. Далі маємо встановлювати, раз цю ванну запустимо, хоч одну. У нас буде, це у нас буде перелив, злив, хоч не повен злив, але то пусте. Ми просто маємо зливати, як нам є злити, хоч різко, аби вода впала. Ми її вже пополочимо відтак. У нас по плану то-то вихід води. Це все буде тут сітка. Сітка. Далі відси буде все забирати на мотор. Труба буде спаяна отак. На фільтр. Фільтр стояти мін- сіточний. Сюди ми йти, сюди. Сюди ми йти. Тут буде запаяно зразу на другу ванну. Переходник і відси. Сюди, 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 горі і сюди. І тут буде фільтр, фільтр і вже біофільтр. І відси назад. І тут у нас буде вхід води, двадцять п'ятка шланг із звора. двадцять п'ятка шланг та й десятка шланг. Але то вже буде заведено в бочку, запасну не двадцятилітрову. Але набралася бочка. Набралася. Сюди трохи маємо спускати. Закрили. І по через день напускати, запускати. Спустили, напустили, спустили, напустили. Якби, не дай Бог, дощ перекривається. І пішло. Вода відси. І з мото... мотор у нас, у нас буде ще той колба Вейса. Стояти тут колба. Відси мотор буде, такий на дні буде моторчик. І він буде сюди подавати гибким шлангом сюди. Сюди. І відси буль-буль-буль-буль. Або туй буде стояти. Туй буде стояти і відси буль падати. І буде ще один запасний. І буде, думаємо, ще підігріватель. Туй, там, туй ще. Та якщо є на тій ванні. Ж та ванна буде, туй буде краник, заглушили. Ця ванна не робить. Або ця ванна заглушили і ця ванна не робить. Там так само заглушили, ванна не робить. Потік буде тридцять два, вхід двадцять п'ять та й десятка. Ну, десятка буде виключена. Та й двадцять п'ятка буде неповна йти. Буде до двадцяти п'яти відсотків до норми. Отак у нас буде. Що, підписуємося, ставимо лайк. Всім удачі, всім пока.